В минулому році ми почали святкувати Хануку разом. Типу, от кожного вечора в нас вечір закінчувався тим, що я запалювала свічку і проговорювала молитву. Ось, і ми намагалися якби в цей час без гаджетів, без нічого, от просто якби побути там разом, може там поїсти, <laughs> не знаю, подивитись щось, але от цей час якби разом провести. Колись ми починали святкувати шабат, але зараз не святкуємо, навіть не знаю чому, якщо чесно. <laughs> Хочу повернути цю традицію. Ось, і також ми коли святкували, то в нас виходило так, що ми не от проводили час разом просто. Я розумію, там, що в шабат там, ну, бажано читати Біблію, розбирати главу і так далі. Ми цього не робимо.
Про тижневий розділ Тори ти маєш на увазі, так?
Так, та-та-та.
Угу.
Ось, але він мене дуже підтримує в цьому виборі, і він якби одразу сказав, що Ань, ну, я не буду там тебе забирати звідти, я бачу, що це абсолютно класні люди, прикольні. Ми дружимо з сім'ями з іншими якби, друзями з громади, не знаю, як сказати. Ось, ми граємо там в настолки, збираємось, він там ходить на шабати також в громаду. Ну, тобто, він, можна сказати, залучений в моє єврейське життя, але, ну, звісно, там не до кінця, тому що він одразу сказав, що він не...
Йому це не відгукується?
Так, не відгукується саме єврейська, те, що він якби до єврейської громади.